Тема нашого заняття – вулиця. Але спочатку давайте привітаємося.
Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Доброго ранку друзям усім. Будьте завжди усміхнені і даруйте свою радість.
Ми з вами привітались, і до нас погляньте, хто заглянув на гостини. Так, це автобус. Бібіка наша. Він курсує по місту разом з іншими автомобілями. Погляньте, які вони різноманітні. І великі, і маленькі, і вантажні, і ті, які перевозять людей. В місті також є багатоповерхові будинки. Автобус перевозить людей по місту, за містом, в різні місця. І також автобус возить дітлахів до школи. Він їх забирає на зупинці і відвозить навчатися. А коли автобус їде, також на своєму шляху наш автобус зустрічає кого? Так, зустрічає світлофор. І давайте послухаємо віршика про світлофор. Світлофор – корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Дітки, ми з вами пішоходи. І зараз погляньте, що ми бачимо на картинці.
Правильно, горить червоне світло світлофора, і дітки зупинилися, чекають. А тут яке світло горить? Зелене. І що діти роблять? Так, переходять дорогу по зебрі. А тут що ми бачимо? На цій картинці, повторюйте за мною, горить червоне світло. Діти всі зупинилися і чекають якого світла? Так, зеленого. А ось тут погляньте, що роблять автомобілі. Так, вони зупинилися, тому що горить зелене світло для людей і чекають, поки всі перейдуть дорогу. Ось так. Наш автобус задоволений, що ви тільки що гарно розповіли про світлофор, але він ще хоче з вами погратися. Погляньте, будь ласка, на картинку і скажіть, де можна гратися з м'ячем? На майданчику чи на проїжджій частинці? Так, правильно, на майданчику тільки можна грати з м'ячем, а там, де їздять автомобілі, не можна. А тут погляньте, що хлопчик робить на цій картинці. Переходить дорогу на червоне світло, а тут переходить на зелене світло. Де хлопчик правильно робить? Так, на червоне світло переходити не можна, тільки на зелене. Молодці, малятка, запам'ятали. А ось тут погляньте. Переходити дорогу тільки у підземному переході або переходити дорогу в будь-якому місці. Так, в будь-якому місці не можна переходити дорогу, тільки треба по зебрі, але ще я ще скажу, по підземному переходу, якщо він є, або на світлофорі. І тепер погляньте, зараз я вам підкажу. Автобус, але переходимо автобус лише позаду, але або спереду. Нам треба тільки позаду переходити, щоб нас водій побачив у дзеркало, бо спереду він нас не побачить. Молодці, малятка, ви гарно все засвоїли. Я сподіваюсь, ви ще раз повторите моє заняття і все гарно запам'ятаєте. До побачення!